Приїхали до великого майстра Шіфу. Трохи навчитись його знань. Ось наш пацієнт. Проблема яка? Стоять ПЗшки, ну але не подобається, як вони їдуть. Да, вони їдуть, але все рівно не стає. Не так воно їде, як має їхати. Я вже до них ліз, розбирався, дивився. Дивився до жикльорів. Головний жикльор стоїть 105-й з заводу. Я вчора поставив 120-й. Нічого не помінялося. А от жикльор холостого ходу тут стоїть 33-й. 33-й. Це, напевно, дуже мало для нього. Зараз будемо розсверлювати і дивитися, чи воно щось зміниться, чи нічого не зміниться.
Пролазить тут то лиш у одному місці лиш пропускна спосібність.
А станеться сверла.
Да.
Так, просверлюємо до 0,5. Отож, продовження нашого відео. <clears throat> Розсверлив я жикльор. Під 0,5 стояв 0,33 жикльор холостого ходу. Настроїв карбюратор, свічки чуть-чуть чорні, поки що не можу добитись ідеальної смісі. Ну, які плюси? МТ почало їхати. МТ почало тягнути, появилася якась динаміка, мені це подобається. Я не жалію, що це зробив. По розході поки що заміряю. Можемо проїхатись, подивитись, як МТ їде. Передачу бажано включати. Холості ідеально тримає, я думаю. Ну, це що клацає, це МТ. Да, болото, конечно, капець. У мене вже резина листовата, але ще тягне. Так от, за <laughs> ускорення, я не знаю, чи буде видно. Походу не буде видно, бо болото тут капець. Ну, по динаміці навіть чутно, що воно набирає поярче, ніж набирає. Да, на таких участках треба їхати не вставати. Це ми зараз на третій передачі. Блін, у мене тормозів немає. Тормозів немає взагалі. Але я думаю, це нічого.
Тут я один зробив, ламає. Так, по бензині, бензина ще є, це супер. Ну і якось так. Сильний цей апарат. Зробили його на роки, на покоління, можна сказати. Якщо ставитись до нього з повагою, то він тебе буде виручати у всіх ситуаціях, мені здається. Да, я лише йду до цього, щоб до нього ставитись з повагою. Потрібно багато що робити, але на швидку руку, щоб кататись, це супер апарат. Я так рахую. Ну і навчитись крутити гайки. Це також конструктор Лего. Завжди вічна проблема. Новий зачіпаєш. Тяга появилась, якої не вистачало, мені здається. Холості були, холості на 33-х жиклерах також були ідеальні. І на цих непогані. Ну, основне, чого я добивався тяги. Було трошки тягло. Хочу ще більше, але щоб ще більше, потрібно міняти поршневу і так далі. Робити головки, головки роблені, головки робити не потрібно. Ось такий апарат. Дужий. Разом з мангальчиком. Це падіння перевернув МТшку. Мангальчик, можна подивитись. До шашличка. Для відпочинку. Це мотоцикл для душі, для відпочинку. Потрібно його жаліти. Не бути таким варіатом, як я, а бути чуть меншим варіатом. Якось так. Багато хто мене зрозуміє. Може, хтось і не буде згідний зі мною. Ну, це мої думки.